Благодать вам і мир від Ісуса Христа. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Коли ми розглядаємо особистість Ісуса Христа, ми можемо задати питання, чому саме з цим іменем автор описує цього адресанта. Адже він представляється або представлений в книзі Об'явлення під різними іменами, в різних образах, під різними символами. Імена він має як Син Божий, так і Син Людський. Про це пишеться в книзі Об'явлення. Агнець, Лев із коліна Іудіна. Але чомусь автор говорить саме, що він звертається від Ісуса Христа. Або об'явлення Ісуса Христа. Чому об'явлення не Сина Божого, не Сина Людського у крайній мірі, а саме Ісуса Христа? Чому благодать і мир від того, хто був, хто є, хто має прийти, наголошується на божественність і на вічність, і на безкінечність, а про Ісуса Христа сказано як про земну людину. Адже Ісус Христос, якщо взяти в цьому розумінні, Він народився дві тисячі років назад. Справа в тому, що кожне ім'я, воно не просто має якесь загальне значення, воно має глибинне значення. Так от, автор, коли описує, що це Ісус Христос, він має на увазі, що особистість, яка народилася дві тисячі років назад. Так, як е, божественна особа, він існував вічно, але як Ісус Христос, він народився дві тисячі років тому. І він прожив життя як проста земна людина. Е, принаймні, книга Об'явлення звертає нашу увагу на його земне життя. Матвія, перший розділ і перший вірш сказано: «Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового». Вона чітко говорить, що він є син, що він народився. вісімнадцятий по двадцять перший вірш там йде опис народження ж Ісуса Христа. Не мається на увазі початок його як особистості, а як народження, як Ісуса Христа. І наголошується знову ж. І ось тут, у двадцять першому віршові, після того, як ангел спочатку явився Марії, сповістив про народження сина, потім ангел звернувся і до Йосипа і також звістив, він йому указав, що ім'я, яке дасиш, буде Ісус. Що по-єврейськи Йошуа означає Господь спасає, а по-нашому просто Спаситель. Таким чином, Ісус – це Спаситель.
В Дії апостолів два тридцять шість сказано, що нехай весь Ізраїлів дім знає, що Господом і Христом учинив Бог його. Тобто Христом він став, або Месією став при тому, як почав своє месіанське служіння тут, на цій землі. В тридцять років він почав е, служіння, принаймні про це якби наголошує Лука в третьому розділі, двадцять третьому віршові, він, він говорить, а сам Ісус, розпочинаючи, мав із тридцять років. На протязі тридцяти років ми не знаємо, чим він займався. Ми лише знаємо, що його вісім е, днів принесли в храм для посвячення, і він був покірливий е, тим законам, які були створені і дані Ізраїлю в давнину. Він був посвячений, принесені жертви за нього. Він був народжений, як і всі ми, в звичайних умовах. Справа в тому, що Йосип, коли йшов в Вифлеєм, а він був вимушений, тому що відбувся перепис, і Лука в другому розділі описує про те, що відбувся перепис, і Йосип був вимушений із Назарета піти в Вифлеєм. В Вифлеємі не було спеціалізованих роддомів. Напевно, у Йосифа були там родичі або знайомі, але йому, їм прийшлося народжувати в таких, по наших мірках, не дуже ну, гарних умовах. Це говорить про те, що він просто один із нас, подібний до нас. Далі він в дванадцять років появляється і в храмі. Ми бачимо його як хорошого знавця Святого Письма, а вже в тридцять він починає свою місію і стає Христом або помазаником, і на протязі трьох з половиною років е, проповідує. Відрізняється лише тим, що проповідь його супроводжувалася особливими чудами, знаменами, які доводили, що він є не просто Тесля із Назарета, а він є очікуваний Месія, принц або Месія на білому коні. Далі описується про те, що він був страчений руками римлянами, римлян, але його зрадили свої, видавши і відказавшись від нього, навіть наполягли на тому, щоб його розіп'яли. Таким чином ми бачимо історію звичайної людини, яка жила на цій землі. Якщо не брати до уваги його божественність, якщо не брати до уваги, хто він був, то це історія звичайної простої людини, яка прожила на цій землі тридцять три роки, три роки займалася такою проповідницькою діяльністю, в результаті померла за свої переконання, от і все. Але ми дивимося на цю всю історію зовсім по-іншому і маємо розуміння зовсім інше. Тому благодать і мир від того, хто був, хто є, хто має прийти, і від Ісуса Христа, тут наголошується саме на імені, на Його подібності. В Євреям другий розділ або четвертий розділ говориться про те, що Він є первосвящеником і тим, хто може нас зрозуміти і прийняти. Тому саме Ісус Христос, коли ми читаємо, ми розуміємо, що тут йде наголос на Його схожості з нами, подібності до нас. Не мається на увазі сугубо фізичній схожості, але й в переживаннях, в вчинках і в його особистому житті. Бо нема іншого імені під небом, яким належало би нам спастися. Амінь.